Важко крокувати в ногу з часом, не маючи пристойних коліс, сказав якось Аврелій Марков. От і ми вирішили вкотре зустрітися з вами, щоб поговорити на улюблену тему – авто, мото та усього, що має замість серця двигун. Почнемо традиційно з новин, тож поїхали! МВС України подало до Кабінету міністрів проект постанови про внесення деяких доповнень до правил дорожнього руху. Ці доповнення включають штрафи за використання літніх шин у зимовий час. Як санкції передбачено винесення попередження на підставі статті 125 Кодексу про адміністративні правопорушення. Що стосується всесезонних покришок, за них санкцій не передбачено. Також, згідно з проектом, транспортні засоби, що рухаються за межами населеного пункту в період з 1 жовтня до 1 травня, повинні будуть вмикати ближнє світло. На трасах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості водії при виході з авто повинні будуть одягати світловідбиваючі жилети, а пішоходи носити катафоти на одязі. Крім цього, у 2013 році більш пильну увагу буде приділено ременю безпеки. Пропонований штраф від 51 до 85 гривень. Вчені Канадського центру вивчення питань психології провели дослідження, за результатами якого назвали найбезпечніші дні для управління автомобілем. Згідно з оприлюдненими даними The Daily Mail, найбільш сприятливий день для водіння – будь-яка неділя червня. За статистикою, у ці дні водії дратуються найменше, відповідно знижується ризик потрапити в ДТП. Найнебезпечніші дні для керування автомобілем – вівторки вересня. Причому мова йде про ранкові години. У цей час водії схильні до агресії більше, ніж в будь-який інший день. Також вчені, провівши опитування серед водіїв, назвали головні причини роздратування за кермом. Результати показують, що водії виводять із себе різкі перестроювання, занадто повільний рух і недотримання дистанції. Ще водії вкрай незадоволені, коли інші учасники руху не користуються поворотниками. Раніше дослідники з університету London Metropolitan University дійшли до висновку, що прослуховування класичної музики за кермом також небезпечне для водія. Керуючись Стамбульською конвенцією, українці масово перевозять через кордон автомобілі з польськими номерами, не розмитнюючи. Ця міжнародна угода регулює тимчасове ввезення на територію держави закордонних товарів. Наша країна приєдналась до неї 2004 року. Конвенція мала б допомагати іноземним організаціям провадити бізнес в Україні. Натомість її використовують кмітливі українці, які хочуть придбати дешевше авто з-за кордону.
Найчастіше сьогодні купують машини у Польщі. Їхати недалеко і ціна втричі дешевша. Там авто оформляють на одну з польських фірм, а українець офіційно стає співвласником транспортного засобу. Така схема в народі за останній рік стала дуже популярною. А от працівники митниці її зовсім не підтримують. Кажуть, їздити на нерозмитнених авто в Україні можна, та для цього необхідні відповідні документи і чітко визначений термін перебування на території країни. Процедура купівлі-продажу займає лише кілька хвилин. Договір, написаний від руки, підписують на капоті. Маленьку міжнародну угоду закріплюють потиском рук. Далі придбане авто потрібно зареєструвати на польського громадянина чи фірму. І тут кмітливі знайшли застосування для Стамбульської конвенції. Слід зазначити, що за умовами скористатися пільгами на розмитнення можуть у двох випадках. У першому, коли авто возять на територію України для комерційних цілей. Як комерційні цілі Стамбульська конвенція трактує лише перевезення пасажирів чи товарів. Такий автомобіль перебуває на території нашої держави до закінчення відрядження, але не довше одного року. Розмитнювати комерційний автомобіль не потрібно. Якщо авто зареєстроване на фірму та не здійснюватиме перевезень, його перебування в Україні митники трактують як у приватних потребах. У цьому разі авто вимагають розмитнити за 2 місяці, поставити на облік і за рік вивезти за межі України. Норми Стамбульської конвенції враховані у Митному кодексі 2012 року. Юристи застерігають, що ті, хто хоче перевезти авто за умовами Стамбульської конвенції, повинні мати міжнародну книжку ATA та постійний техпаспорт із вписаним іменем. Інакше можна стати жертвою махінацій. В автопарку депутатів Верховної Ради виявилися автомобілі представницького класу, кросовери, повноцінні позашляховики і навіть «Лада 99-ка». Правда, остання числиться тільки в декларації, розвідали журналісти. У порівнянні з попередніми скликаннями автомобілі, якими користуються парламентарі, стали дорожчими, і їх стало в цілому більше. Народним обранцям все складніше знайти місце для паркування біля будівлі Верховної Ради. Народний депутат Таїсія Повалій користується автомобілем BMW 740 IL 2009 року випуску. Правда, водить не сама. Її колега з партії регіонів Нестор Шуфрич вважає за краще Land Rover Defender 2008 року. Депутат від «Батьківщини» і ефектна блондинка Тетяна Донець володіє відразу двома автомобілями – Porsche Cayenne 2006 року і Bentley Continental 2007 року. Оксана Продан з «Удару» має Mazda трійку 2009 року, Toyota Prado 150 2011 і Toyota RAV4 2011 року випуску. Її колега, депутат і письменниця Марія Матіос їздить на Honda Civic 2006 і Land Rover 2010 року. Олег Тягнибок, згідно з декларацією, має ВАЗ-21099 93-го року випуску. Правда, за словами очевидців, на цьому автомобілі він був непомічений. На мітинги і на роботу лідер «Свободи» їздить на позашляховику Toyota Sequoia, а раніше мав Land Cruiser. Тойоту Тягнибоку віддав співпартієць Ігор Мірошниченко, собі залишивши БМВ. А міністр доходів і зборів Олександр Клименко власного автомобіля не має, але за членами його сім'ї числяться Mercedes S500L і Toyota Camry. І нарешті Сергій Тігіпко, Віталій Кличко та Ганна Герман за офіційними даними взагалі не мають автомобіля, а користуються службовим транспортом. Спустило колесо. Що робити? Автокомпресори набули широкого поширення, на ринку представлено безліч моделей з різними характеристиками. Як не загубитися у пропозиціях? Далі поради бувалого.
Автомобильный компрессор делает жизнь автомобилиста более комфортным, так как независимо от расположения станции техобслуживания, автомобилист может накачать свое колесо самостоятельно.
Можна, звичайно, скористатися дідівськими методами та накачати колесо власними силами, тобто власними м'язами.
Как у нас шутят в магазине, если вы хотите коллекционировать ножные насосы, то коллекционируйте. Когда я дошел до 5, я, честно говоря, выбрал автомобильный насос. Ну, то есть компрессор — это более удобная вещь.
Вибираючи компресор, в першу чергу вам слід визначитися з його типом. Рекомендується віддати свою перевагу поршневим моделям, оскільки вони відрізняються своєю надійністю і довгим терміном служби. Мембранні ж компресори, як правило, дешевші, але поступаються поршневим за характеристиками. Не обмежуйте свій вибір лише швидкістю роботи. Найчастіше автолюбитель користується компресором лише для підкачки. В зв'язку з цим краще приділяти увагу можливостям агрегата, наприклад, наявністю функцій автовідключення при досягненні необхідного тиску в колесі і захисту від перегріву. Виходячи з розмірності шин вашого автомобіля, приділіть увагу продуктивності компресора. Від неї залежить швидкість підкачки колеса. Якщо ж у вас легковий автомобіль, то вам можна вибрати компресор з продуктивністю від 30 до 40 літрів на хвилину.
Можно накачать автошины ножным насосом, можно накачать автомобильным компрессором. Ну, так как это более трудоемкий труд, то, соответственно, рекомендую не ножным насосом накачать, а автомобильным компрессором.
Найкраща запасна частина до вітчизняного автомобіля – велосипед, жартують водії. А саме зараз настав час розповісти про легендарних. Автоісторія далі. Більшість людей знають Ямаха як виробника мотоциклів і музичних інструментів, але правда в тому, що бренд з логотипом, де поєднуються три камертона в трикутній оболонці, засвітився в багатьох інших галузях, починаючи від рекреаційних транспортних засобів та човнів і закінчуючи обладнанням для басейнів та промисловими роботами. На початку 90-х років компанія намагалася навіть побудувати свій власний оснащений V12 суперкар за ім'ям OX9911. Проте програма була в результаті згорнута через фінансову кризу в Японії, але три робочих прототипи таки були побудовані. Зв'язок Ямаха з автоіндустрією розпочалася задовго до OX9911. Компанія допомагала розробити та випустити перший справжній японський спорткар, а в наступні роки проєктувала, будувала і поставляла автовиробникам різні двигуни від чотирьохциліндрових до V8. Нині компанія представляє нову концептуальну розробку спорткара Ямаха від незалежного іспанського дизайнера Альберта Россела. Концепт названий Yamaha R-Car і, за словами дизайнера, зображує суперкар з душею супербайка. Крім того, спорткар в стилі Lamborghini має двигун потужністю понад 900 кінських сил і важить менше 1000 кілограмів. У той час, як чотириколісні амфібії зустрічаються повсюдно, мотоцикл, що ходить по морю, явище неймовірно рідкісне. Екстремальна працездатність моделі Ямал від Урал – це зовсім не жарт. Якщо ви ще застали СРСР, то Урали та їх здатність проходити в місця, куди дістатися практично неможливо, повинні бути вам добре знайомі. Модель Ямал отримала своє ім'я на честь атомного криголама, який борознить північні моря і тримає їх відкритими для вантажних перевезень. Мотоцикл з коляскою Урал Ямал забарвлений в той же яскраво червонувато-оранжевий колір, що й оригінал. До візка додається весло, а також інструкції, які описують, як діяти, якщо під вами провалився лід. Від'єднати візок і управляти водоходом за допомогою весла. Хоча це і вельми кумедний спосіб рекламувати обмежене видання мотоцикла, будемо сподіватися, що плавати на Урал Ямал ніхто не наважиться. Так, і ще одна ремарка. На візку можна помітити ту ж гострозубу усмішку, що і на криголамі. Це ще більше сприяє зближенню мотоцикла з могутнім кораблем. І якщо Урал Ямал збереже всі традиції, до яких Урал нас привчив, то на цьому апараті можна проїхати куди завгодно. До того ж, якщо щось трапиться, Урал можна легко відремонтувати.
Водії не пропускають пішоходів на пішохідних переходах. За це пішоходи перебігають дорогу на червоне світло. Тож поважаймо один одного, і аварій стане менше. Ми зустрінемося за тиждень, тож дочекайтеся і весь цей час не забувайте. Без машини, як без рук, подивися «Автодруг». Бувайте!